Добрий день, малята! Послухайте віршика. Котики-буркотики рясно на вербі. Котики-буркотики я нарву собі. Котики-буркотики сілися рядком, поїть сонце котики теплим молоком. Котики-буркотики в мене на вікні. Котики-буркотики гості весняні. Це вербовий цвіт, діти. Дивлячись на вербові котики, стає приємно, легко, адже це символ весни. В народі кажуть, розцвіла верба, весна прийшла. Верба займає почесне місце у наших серцях. В Україні вербу люблять, складають про неї вірші, легенди, зображують її на полотні. Тож і я пропоную вам, малята, зробити аплікацію «Вербові котики». Але перш ніж приступити до роботи, ми з вами підготуємо наші пальчики. І дерева навесні, квіти розцвітають, зайченята, їжачки у травиці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом цокотять. На прогулянку до лісу всіх запрошую малят. Діти, для роботи нам потрібно зелений картон, це у нас буде фон, жовтий папір, коричневий папір, вушні палички, ножнички, клей і пензлик, а також серветочка. Приступаємо до роботи. Перш ми зробимо з вами ось таку вазочку із жовтого паперу. Форма вазочки може бути будь-яка, яка вам сподобається. Тепер всю вазочку ми намащуємо клеєм, але дивіться, щоб верх вазочки клеєм не було намащено, щоб ми могли вставити туди наші гілочки верби. Ось наша вазочка. А тепер я склала наш коричневий папір ось ось такою гармошечкою і намалювала гілочки верби. Вирізаємо.
Ось такі вербові гілочки у нас з вами получилися. Приклеюємо їх до нашої аплікації. А тепер будемо робити вербові котики із наших вушних паличок. Попросіть мамам, щоб вони вам допомогли. А тепер беремо наші котики, намащуємо клеєм і приклеїмо там, де у нас намальовані ось бруньки. Ось така весняна аплікація у нас вийшла. Зробіть таку аплікацію разом з своїми батьками. До побачення, малята!